Так, тут іде до, до розподіл, до розподіл подарунків. То бачите, то вже подаруночки набрали такого досить, досить такого, та, масштабно вели, великі. Дівчата ще вибирають для дівчат різні заколочки. Це, от, скажімо, ці всі заколки, ці всі речі нам принесли в магазин «Ерудит». Хтось із мешканців міста Городенка. Це дуже приємно. Ще є дуже багато іграшок, от можете побачити. Зараз і їх будемо розбирати. Дивіться, гарний медведик. Що тут ще є? Дивіться, там такий якийсь чермандерчик. Тобто іграшок багато. Тут пакети, бачите, тут знову ж таки. Все вже є. І шкарпетки, і цей. От. Дивіться, скільки народу можете подивитися. Це все як бджілки. Як бджілки тут. Рух, гам. Це все, поміч... Це все помічники Святого Миколая. От. Фабрика, фабрика працює. Цукерки вже розклали, шоколадки розклали, сок розкрали. Залишилося от ще іграшки. І все. І практично... А, мандаринки завтра будуть, так. Все. Ще раз всім дякуємо, хто долучався до, до організації цього свята, всім благодійникам, всім нашим меценатам таким, тим, е, ну, приватним підприємцям, простим людям, які бачили нашу, наші ярмарки, відвідували. От, бачите, цей весь такий процес. Процес іде. Оце такі кружки. Бачите, такі кружечки. Дві нам, дві, дві нам запрезентувала Покутська кераміка. От. Вони будуть у нас тут в нашому офісі, в разі чого. Так, дві дежурні кружечки. Якщо хто захоче, заходіть на теплий чайок. От. І не купуй товари окупантів. Молодіжний клуб проти, проти, проти товарів окупантів. Пам'ятаєте наш проект «Кіноліто», хода у вишиванках, збір коштів на, на майданчик. Все це практично підтримуємо Збройні сили, збір коштів на АТО. Що тут ще є? Наша акція «Молоде покоління проти паління». От, там був от, боді, боді арт. Це акція була про протипаління. Там є, от зараз вам приближу наші велопробіги. От, то є наш, то здається, перший чи другий, то було по місту. Це прапор молодого народного руху, так як це наш молодіжний клуб «Тур» підтримує, скажімо так, українське і, в принципі, дуже багато хто є прихильником молодого руху. От. Тут зібрані батарейки стоять, можете побачити. От. Це батарейки, які ми збирали по наших установах, магазинах, маркетах. От, бачите, економка лампа, лампа економка. Ми за збереження електроенергії. От. Оце. І це буде в середу розіграш. Будуть якісь конкурси, призи, і оце можна буде таку.